Всім привіт! Називається вихідний день. Ну, мене ж все-таки пре і обов'язково щось треба. І оце я така біжу, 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 біжу. Дивіться, раніше показувала, пам'ятаєте? Уже кава є. <laughs> І дивіться, який класний соус, грибний, сирний і часниковий, бувай здоровий. Прикольно. Так, сирний ще й неймовірний, а грибний що? О, не подивилася. І який швепс. Ну, такого асортименту швепсу я ще не бачила. Можна пити, що душа бажає, розбавляти. А оце я біжу швиденько, мені дуже-дуже-дуже щось треба. Але я ж не можу так, щоб просто не відволіктися. Тому будемо показувати, що й до чого. Тож цікаво. Ось дивіться, прямо е, люблю ось такі ланчбокси. Саме такі. Вони дуже зручні в кухні, для випічки, для чогось такого, так, щоб зручно поскладати все в холодильник. Дуже класно. А ви хочете бути енергійним? Може, о, серце зловити, або ж очі можуть повилазити. Але, тим не менше, щось в цьому та і є. Капучино, double еспресо, coconut з кокосом, латте, slim латте. Класно. І які гіпсові панелі. Я просто балдію, коли бачу, чесно. Хотілося б таку, таку оздоблену стінку. Дуже класно було. Я прям це бачу. Але асортимент такий, що досить важко вибрати. А що вибрали ви? І ось поділюсь. Що ж то я купила? Такий продуктовий кошик. Не на кожен день, але десь колись, так? Хліб, борошно, молочко. Взяла желешки, три різних вида. Щось будемо ням-ням-ням робити. Поки не знаю, що. Желатинчик теж взяла. Взяла масличко. Взяла сметанку.
І так, ванільний цукор розпушувати тіста. Все-таки хочеться, ще одна сметанка, хочеться щось та й пекти. І будемо зараз щось та й дивитися. Дивіться, який гарний з ароматом чорниці, ожини, апельсинчик і що вишенька. Тому щось будемо заливати. І щось дійсно будемо пекти. Давайте разом приготуємо. А що ж ми будемо готувати? Так, дивіться, молоко, вода. Напишу під низом рецепт, бо дійсно, так, масло. І будемо з вами робити карпатку. Будемо з вами робити так, що сіль трошечки, цукор, і будемо робити з вами заварне тісто. Ніколи не пекла карпатку, але має бути смачно. І ми от робимо заварне тісто. Зараз насипаємо сюди трошечки борошна. Я повністю рецепт і кількість інгредієнтів додам в описі, тому що, чесно скажу вам, не встигаю. Тому так. І ми швиденько раз, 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 бачите, як швидко робиться заварне тісто. Дуже легко, незручно, тому що однією рукою знімаю, другою рукою мішаю. Вибачайте, <laughs> не мега якісно, але зато смачно буде. І ось трішки остило. І ми зараз будемо додавати сюди яйця. Три яйця, але після кожного яєчка ми детально все перемішуємо, так, щоб воно повністю в тісто війшло. І ось це тісто ми будемо з вами ділити на два коржі. Поставила кольцо на двадцять сантиметрів і ділимо тісто на два коржі. Робимо його так, щоб воно було не мега тонко, оскільки бачите, яка густина, так воно в'язке. І не мега е, багато, тому що на два, на два треба поділити. Зразу попереджую, не знала, але нікому не раджу. Не ставте заварне тісто на звичайний пергамент. Оскільки, ну, напевно, краще силіконову форму було, оскільки воно пристає. І пергамент дуже-дуже-дуже погано, можливо, це саме такий пергамент, відстає від тіста, ледве від, відділила. Якось так. Тому, тому ось так. Зараз ставлю, будемо випікати, а за цей час зробимо що? Кремчик зробимо. І ось так. Вбиваємо яєчко. Крем, до речі, теж буде заварний. Яйця, цукор. І потім доливаємо, так, досипаємо цукор, доливаємо потім молочка, ставимо на вогника і пішли працювати. Так, ванільного цукру дамо до запаху. Для запаху. Хоча, в принципі, я не чула ванільного цукру в кремі потім. Хіба що це так, можливо, якщо ванільну есенцію, то воно буде краще. Трішки солі. Перебиваємо, перекалатуємо і йдемо, йдемо, йдемо. Так, що ми йдемо робити? Крохмалю додаємо. Наскільки пам'ятаю, тридцять грам додала крохмалю. І будемо щось робити. Угу, бачите. Так гарно розколатуємо. Молочко, молочка пів літри. І на вогник ставимо і пішли мішати. Заварний крем теж дуже легко, але ви знаєте, смак такий заварного крему, мені хочеться до нього, напевно, лимонної апельсинової цедри. Щось таке, щоб той смак трішки перебивало. Вливаємо в декілька заходів і будемо з вами підігрівати і формувати.
І ось ми бачимо, що він починає гуснути, і тут уважно, оскільки він починає бухкати так, стріляти, пекти та і, і. Акуратно поставила, ставимо зараз харчову плівочку, так, в контакт, і щоб трішки остив. А тут, дивіться, яка краса у нас буде зараз, уже один корж є. Зараз я його буду вибирати і ставити інший. Коржі гарні, саме такі, як бачила в інтернеті. Так гарно, рельєфно. Бачите, який красивий. Ось такий красивий, красивий. А в той час, поки печеться ще один коржик, так ми з вами будемо зараз додавати масличко. Воно вже трішечки остило, ще не сильно, але будемо додавати і остуджувати повністю, щоб крем уже був готовий. Масло додала сто вісімдесят грам. По рецепту ніби писало сто п'ятдесят, але думаю, що особо не зашкодить. І зараз швиденько перемішую, перемішую, перемішую і залишаю його остуджуватися. Масло, в принципі, оскільки крем був такий трішечки ще теплий, швидесенько, швидесенько масло розійшлося. І ось такі два коржики зараз буду перемащувати. Тут, в принципі, між двома коржами має бути такий щедрий шар оцього заварного крему. Тому беру в кольцо, щоб я могла отой шар дійсно зробити так, як потрібно. Защипну на двадцять сантиметрів. І щедро висипаю, зараз його розрівняю і просто покрию другим коржем. І ставимо це все добро в холодильничок. Коржі, до речі, дуже крихкі, дуже м'якенькі, тому будемо бачити результат.